Світлана, Херсон. Прізвище я своє не вказую, тому що у нас на лівому березі ще лишилися рідні. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року в той вечір ми ходили всією сім'єю на фабрику. Було у нас таке місце в Херсоні. Посиділи в затишному кафе. Донька тоді ще годувала рибок у басейні там. А потім пішли до контактного зоопарку, який був на цій же фабриці розташований. Там було чудове місце не лише для малечі, а й для дорослих, де можна було погодувати тваринок, там погладити їх, погратися з ними. А завтра була війна. О п'ятій ранку ми прокинулися від того, що почули, як ніби хтось стукає у двері. Ми ще здивувалися, хто це до нас о п'ятій ранку може стукати. Виглянули за двері, але там нікого не було. От. Ми ще дивилися, прислухалися, потім звуки почастішали. От. Ну і так як ми живем, жили в Херсоні недалеко від Дніпра, від самої річки, то побачили, нам з дому видно Олешки. І ми побачили над Олешками дим, який здіймався то там, то там, і були звуки такі, дуже гучні звуки. От. Ми не розуміли, що відбувається. Чомусь увімкнути телевізор там або подивитися новини в інтернеті ми на той момент не додумалися. Я розбудила доньку, тому як треба було вже збиратися до школи, але ми розуміли, що щось відбувається і не зрозуміло було, чи підемо сьогодні до тої школи, чи ні взагалі. Так, було страшно, тому що коли ти не знаєш, що відбувається, то от лякає невідомість. Чоловік почав збиратись на роботу, бо по службі він має бути на роботі в будь-якій, в будь-якій ситуації. Нам з донькою наказав не виходити з дому. Ну, а далі почали дзвінки знайомих і страшне слово «війна». Тоді ми ще не зовсім розуміли, що це, тому що, ну, коли, знаєте, да, війна тривала вже на той час кілька років, і одне діло, коли, ну як кілька років, десять років вже тривав. Скільки? Вісім років тривала війна, да? На Сході. Так, але одне діло, коли ти це про це чуєш з новин, а інше діло, коли війна приходить саме до тебе додому, і коли вже під обстрілами ти сам. Плакати там, впадати в істерики не було коли, не було як, тому що на руках була дитина, і не, не можна було її лякати. Тому тримала себе в руках. А вибухи на той час вже стали ближче. Антонівське місто вже не, він, по суті, не так далеко від нашого будинку, і там точилися бої, запеклі за кожен сантиметр нашої землі.
Страшно навіть уявити, скільки хлопців там пролило кров. І низький уклін їм та їхнім батькам за дітей, які, не знаючи ситуації, толком не будучи професійними військовими, стали на, на наш захист. Коли вщухли перші емоції, треба було, прийшла думка, що треба щось готувати їсти, погодувати дитину. От, і саме от прийшла ще думка, що треба десь, ну, зняти гроші, тому що якраз отримали зарплати і надо, ну, розуміли, що якось треба десь щось робити. Але ще на той момент я не розуміла, що в банкоматах будуть величезні черги. От. Якраз чоловік зателефонував з роботи і сказав, що треба побігти зняти гроші з карток. Але я вже не встигала, бо я прибігла до Приватбанку, до банкомату там на сусідній вулиці, але там вже були довжелезні черги. І було зрозуміло, що я не зніму нічого, навіть якщо достоюсь до своєї черги, то там вже не буде грошей просто. <clears throat> І зателефонувавши чоловіку, я побігла назад додому. Ну, а вдома прийшло розуміння, що продуктів вдома вже не так уже й багато, не, так, не такий великий запас. І знаєте, от як закон підлості, ще й сіль і цукор майже скінчилися. Мене зрозуміють ті, хто був у місті з першого дня окупації. Бо аптеки зачинились одразу, у найближчому супермаркеті АТБ розмили всі товари за якісь буквально за години. Дякувати подружці, вона тоді згодилася посидіти з дитиною з моєю, а я вибігла, щоб встигнути хоч щось купити. Купувала стільки, скільки могла, бо ніхто не знав, що воно буде далі. От. А далі, першого березня дві тисячі двадцять другого року, рашисти увірвалися до міста і почалась окупація. Окупація – це коли ти короткими перебіжками виходиш з дому і бачиш купу військової техніки з озброєними зеленими чоловічками. Коли вулицями міста їздять цивільні авто з білими ганчірками в надії, що в них не стрілятимуть. Коли на заправках, на пунктах роздачі хліба, бо його не було в магазинах тоді, стояли кілометрові черги. <clears throat> Я боялась виходити з дому сама, тому що, ну, розумієте, да? Ти сама. Батьки взагалі лишились на лівому березі. Чоловік на роботі, а в тебе на руках ще дитина. І її саму не лишиш, і сама не вийдеш. І брати її з собою було страшно. Тому величезна вдячність нашим сусідам, які допомагали, приносили хліб. От. <clears throat> Навіть важко говорити.
Окупанти їздили містом, вони розстрілювали будинки, де були державні організації, управління Нацполіції, ес бе у, суди. От, а навіть якщо хтось із людей намагався там щось якось кидати, кажуть, на ха бе ка хтось кинув із будинку о, коктейль Молотова в них, і вон, окупанти відкрили вогонь по цьому будинку, не, не дивлячись, що це був багатоквартирний будинок, і могли постраждати і, і ті, хто їх не чіпав. От. Ну, а потім вже, як окупанти зайшли повністю в місто, ці нелюди почали робити красиві картинки, як їх тут чекали. Да, їх чекали, але не з хлібом і сіллю. Люди почали виходити на вулиці, вимагати від окупантів забиратися геть. І от знаєте, якщо ходило багато чуток, так, про Майдан, що там проплачені люди були і все інше таке, то тут було видно, люди вийшли самі. Люди голими руками зупиняли танки, техніку, кричали: забирайтесь, йдіть геть, повертайтесь додому. От. <clears throat> Виходили тисячі людей. Ну і так продовжилось, мабуть, десь близько тижня. Рашистів це, звісно, злило. Їм треба були гарні картинки, що їх тут зустрічають, люблять, прямо з квітами, там, що вони освободителі. От, а натомість їх ніяк не сприймали, і окупанти почали застосовувати зброю проти мирного населення. Були випадки, коли на дорозі вони просто переїжджали машини танками, бо ті їхали назустріч або переїжджали через дорогу. А десь у кінці травня а, зник зв'язок український, і його можна було піймати тільки в деяких точках міста. А чоловік повернувся додому вже в кінці травня, коли рашисти остаточно зайняли їхню організацію, дехто лишився працювати під началом їхнім. От, і тоді вже ми разом з чоловіком почали виходити з дому на пошуки їжі, на пошуки місць, де ще можна було зняти готівку. Тоді вже приміські села почали привозити продукцію до міста, молоко, м'ясо, овочі, і вже можна було якось трохи, знаєте, <laughs> жити. От. Але тут треба уточнити, що окупанти за пропуск до міста, вони відбирали у людей товар. Стільки, скільки хотіли. Так, на той час вже стало трошки легше, з'явилася сіль, до речі, ніколи не думала, що сіль, знаєте, це таке, здавалося, ну, звичайна річ, да? А тут стала ситуація, коли її просто тебе немає в домі, і її ніде більше немає. От.
Стосовно цукру було те ж саме. Цукор майже неможливо було дістати. Якщо він десь з'являвся в місті, майже по двісті гривень за кілограм, він зникав тут же. От. Його розкупали моментально. Ми тоді ще через о ел ікс е, знайшли оголошення, хтось продавав мед. Ми купили е, бутиль меду і пили чай з медом. Дякувати Богу, що інтернет ще працював провідний, що окупанти його на той час ще не трогали. Ну і можна було читати хоч якісь новини. Бо до травня ми ще зв'язувалися з батьками на лівому березі, ще телефонували, але потім окупанти заглушили український зв'язок і в нас лишився тільки інтернет. Так ми прожили до осені. Іноді вибиралися до батьків на лівий берег допомогти, і то ми їздили вже не по мосту, ми їзд... ми через річпорт на катері доїжджали до Голої пристані, ну а там уже чи до чоловікових батьків їхали автобусом, чи мої батьки забрали нас машиною. Це було страшно, але ми ще намагалися якось допомагати, шукали ліки по Херсону також, бо батьки теж у віці хворіють. От. Пам'ятаю, була ще група «Аптека Херсон», і там люди писали, що в кого деякі залишилися ліки. Я моталася по всьому місту, купувала там пластинку, то якихось ліків, там півпластинки, там, там чуть-чуть, там чуть-чуть, тому що батьки, ну, дійсно, потребували медикаментів, яких ніде не можна було купити. Тим більше, що окупанти медикаменти до Херсону не пропускали майже. Були волонтерські організації, які б намагались хоч щось провозити, але далеко не всі ліки, які були потрібні, тому куплялося все з рук. Ну і так ми прожили до осені. От. А восени ми поїхали до моїх батьків і вже не змогли повернутися до міста, тому що ми приїхали до моїх батьків і буквально через пару днів звільнили місто Херсон. Ми тоді тихенько вдома вночі пораділи, водночас засумували, адже ми лишилися відрізаними від міста. А тут по селах окупанти почали розселятися в будинки людей, які виїхали. Ходили до тих, хто лишився, перевіряли документи, телефони, вимагали, щоб брали російські паспорти, щоб віддавали дітей до їхньої школи і в садочок їхній. Ми свою дитину не віддавали, ховали вдома. Новий дві тисячі двадцять третій рік ми зустріли в окупації, святкувати настрою не було, бо жили і боялися. А в кінці зими двадцять третього року ми вдвох із чоловіком спробували поїхати в Крим. Хотіли продумати шляхи виїзду, бо багато хто виїжджав через Крим у Європу, а там хто лишався, а хто їхав додому в Україну. Але в Крим ми не потрапили. Чоловіка тоді затримали одразу ж. Мене вигнали за ка пе пе, подалі, щоб ніхто нічого не казав. І І там на морозі я тоді простояла посеред траси три години, не знаю, чи, чи побачу ще свого чоловіка, чи ні, тому що <clears throat> та будівля, від тої будівлі, де його, куди його повели, там від'їжджали криті машини, і ти не знаєш, ну, чи він там, чи його вже вивезли, і, і ніхто нічого не казав. Я просто стояла тоді на той момент молилася, щоб його просто віддали. Мабуть, ще ніколи в житті так щиро не молилася. Бо чула, що багато історій, які ви... історії виїзду через Крим, як людей затримували, допитували, катували, відправляли на підвали, і багатьох із них вже ніхто ніколи не бачив. Це, мабуть, були найдовші три години в моєму житті. Потім підійшов геть молодий солдат. Я тоді не знала, що це працівник Еф Ес Бе їхнього був. Ну, дійсно, от, на вигляд, знаєте, наші студенти, от в моєму коледжі студенти бувають такого, так молодо виглядять. Ну, той вже еф ес бешник, велика шишка. <clears throat> Ну, і вийшов цей солдат і сказав, що чоловіка не пропустять, його відправляють назад. Мене тоді запитали, чи я їду на, о, далі, чи повертаюся. Ну, звісно, я повернулася. Я на ватних ногах йшла назад. Йшла і намагалася роздивитись серед людей свого чоловіка, водночас боялася побачити його скаліченим. Дякувати Богу, його не били. Він був живий і цілий. Мабуть, тоді Бог почув мої молитви. <clears throat> Ми поїхали додому, ну, а вдома, глянувши на себе в зеркало, побачила вперше сиве волосся. Не така вже велика ціна за життя коханого. Ну, тоді до нас прийшло розуміння, що треба звідси тікати. Ще раз чоловіка затримували вже біля самого дому буквально. Били українським паспортом по обличчю, погрожували, що зараз його заберуть і... <clears throat> да. І, не... і вже ніхто його не побачить. Так ми дотерпіли до літа. Ну і почали думати вже, як виїхати. І тут ми... Ну, був варіант виїхати, крім Криму, ще був, а, була можливість їхати через Колотилівку, через гуманітарний коридор пройти пішки. От, а, і тут, коли ми вже майже надумали, що будемо їхати, з'являється новина, що прохід у Колотилівці закрили. Ну і це означало, що ми потрапили в пастку. Через Крим не виїдемо, по сусідству жили окупанти, які теж пильно стежили за місцевими. Пройшло ще, мабуть, кілька тижнів, тижнів зо, зо два, мабуть, і з'явилася новина, що гуманітарний кордон відкрили. І тоді ми вже вирішили остаточно, ми їдемо.